Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель Y600. Це легка і проста у використанні цифрова камера моментального друку. Пристрій дозволяє не лише зберігати знімки на карти пам'яті, а й одразу роздруковувати їх за допомогою термоплівки. Це додає елемент гри та миттєвої радості для дитини. Камера зручна та безпечна для дітей. Просте управління, інтуїтивне меню. Корпус міцний і безпечний. Пластик не має сторонніх запахів, що також дуже важливо для використання дитиною. Дана модель має кольоровий екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото та управляти основною та фронтальною камерами. Є можливість зйомки відео у форматі Full HD. Підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. Має вбудовані ігри, можливість прослуховування музики. До комплектації, окрім самої камери, входить змінна термоплівка, шнурок для носіння фотоапарата, шнур для зарядки з роз'ємами USB Type-C. Це ідеальний варіант як перший справжній фотоапарат для дитини, для ігор, прогулянок, подорожей або просто творчості. Ваша дитина буде у захваті.